Deadpool став у нас відомим завдяки фільмам. Райан Рейнольдс зробив для цього персонажа навіть більше, ніж Роберт Дауні-молодший для Залізної людини. Він не просто зіграв роль, а буквально зубами вигриз право на існування кінофраншизи. А от чи знаєте ви, що в далекому і нетривожному дві тисячі тринадцятому році за три роки до першого фільму про Дедпула вийшла ще й відеогра? За рік до релізу студія High Moon анонсувала свою майбутню гру про балакучого найманця. Рейнольдс зіллє той самий тестовий ролик фільму тільки через два роки. А сам фільм вийде через чотири, тому на момент і анонсу, і релізу гри ніяким хайпом навколо Дедпула навіть не пахло. Більше того, хто взагалі знав про такого персонажа? Ну, максимум фанати коміксів, бо Дедпул встиг засвітитись тільки в мультсеріалі про Людей Ікс і обісратись як камео в першому фільмі про Росомаху. А тут аж повноцінну гру вирішили робити. Під видавництвом Activision з дорослим рейтингом, вульгарними жартами та ультранасиллям.
Shut up and take my money!
Це зараз у нас одні ремейки та ремастери, і половина з них чуть-чуть лайно, а тоді виходило значно більше нових ай пі та оригінальних проєктів. Студія High Moon, яка розробила гру, за свою історію прийняла участь у розробці близько двадцяти ігор, серед яких є пачка проєктів про трансформерів, Destiny два та аж дев'ять частин Call of Duty, серед яких і моя улюблена гра серії, до речі. І якщо ви вже побігли шукати гру в Steam чи інших магазинах, то обламайтесь так само, як обламався я. У правовласника гри закінчилась ліцензія на персонажа, і гру зняли з продажу. Однак на хайпі першого фільму гру повернули, проте ненадовго. З дві тисячі сімнадцятого року офіційно її купити не можна. Тут ви можете сказати, ну та й що, можна ж ключ знайти чи диск беушний на O L X пошукати. І воно, звісно, можна, але через статус досить рідкісної гри та бешений попит на неї через фанатів фільмів, гра коштує так дорого, що ціна ер де ер один в Стімі здається не такою вже й високою. Звідки вона у мене?
Oh, magic.
Сама гра дає стилю ще в головному меню. Отже, ми зустрічаємо Дедпула в його шикарних apartments, де розуміємо дві речі. По-перше, в нього тут канонічне роздвоєння особистості.
High five!
No high fives, we're voices in our head.
І по-друге, в них, е, в нього виникла розкішна ідея.
Deadpool, it's Peter Della Penna from High Moon Studios. You know, the guy you kept calling dickhead when you cornered me in the parking lot the other night? Anyway, looked over your proposal. Not gonna pretend I understand any of it, but the answer is no.
What? He said no? That was our chance to be in our own video game. Maybe we shouldn't have written the proposal in crayon. Relax. You know he's gonna call back. Oh, yeah, because of the...
Deadpool! Hey, it's Peter. <laughs> You know, dickhead. <laughs> Remember when I, I called you earlier and told you no? <laughs> I'm such a joker, because I meant yes, of course. <laughs> The new proposal you sent over this morning went off with a big bang in the office today. Genius. Just genius. So, sum it up, congratulations. Let's make a video game.
See? Once again, our explosive personality wins the day.
I've got my top designers banging away on a script right now. As soon as it's ready, we'll send it right over.
Script?
Як і обіцяли, Дедпулу відправляють сценарій, і він відразу береться за редактуру.
Why are we trying to kill what's-his-face? Who cares? I'm making art here. Behold!
Hmm, not sure the player understands our thinking yet.
Hey, player, just go with it. We're about to change your fucking life.
Слідуючи своєму сценарію, найманець вирушає на чергове завдання. Йому треба піймати якогось медіамагната. Все просто, йдемо через каналізацію, потрапляємо в офіс, потім класична сцена в ліфті
Crazy. I'm crazy for feeling so lonely.
і оглядова екскурсія на гелікоптері, яка просто не могла закінчитись м'яким приземленням.
No, wait.
<laughs> Hell yes! Hey, we're flying! We're flying!
We cannot fly.
Well, it is good to have dreams, though.
Dreams, yes. Delusions?
<laughs> Yeah! You know what else is good to have? Skills!
Познайомившись з секретаршою злодія, Дедпул нарешті добирається до своєї цілі.
Careful, we still need 'em alive.
Exactly how alive are we talking?
You're insane!
Not as insane as you think.
Та радіти ще рано. Поки здобич Дедпула крадуть у нього за спиною, його відволікають дзвінком зі студії і ввічливо повідомляють, що він тільки що витратив абсолютно весь бюджет гри.
Peter, my man, you see all that? <laughs> Buttload of awesomeness.
Deadpool, you idiot! Do you know how much money all those explosions and tacky graphics just cost me? You can't just change whatever you want, whenever you want.
Yeah, that's great, Peter. Talk to my dick. Hey, where are you a-holes going with my contract?
Таке нахабство пробачати не можна, тому треба доганяти ворюг. Але бюджет у гри вже закінчився, тому...
Oh, I love old eight-bit games! Yeah, we do too. This game isn't old.
Or eight-bit moron.
І Дедпулу доводиться вирішувати ще й цю проблему.
Hello?
Peter! Hey, I was just running around my game, and all of a sudden I noticed that, uh, some shit was fucked up. What's up with that?
I warned you about the budget, Deadpool. You literally blew all the money.
Wait, budget? What the hell, man?
Yes, you do realize that all games have budgets.
Peter, sweetheart, Bubala, let me remind you that my website got fifteen million hits the weekend we announced. One million one? One million two? Cough it up.
Пробравшись через дім черепашок ніндзя, малобюджетних персонажів коміксів та завітавши у вонючий аквапарк, ми нарешті виясняємо, хто заварив всю цю кашу.
Yes, Sinister. All my satellites are in place, ready for your broadcasts.
Excellent. You are no longer any use to me, filthy human.
But, but, but... Shit, there goes our contract money.
Wait, wait, wait. Is that how the script goes? Eh, time to have a little chat with Sinister. Hey there, Captain Douche. You know, I don't appreciate you killing my target before I could. Now I need to collect from your sorry ass.
Should I be impressed?
What the hell? Why is this happening?
Come, Blockbuster. Genosha awaits.
Psylocke? Domino. Boner? Engaged? <laughs> What are you ex-babes doing here? We'd probably know if we'd read the original script.
Deadpool, you need to listen to me. Mister Sinister has taken over Chance White's satellite.
Hard to believe we used to date her.
Why'd he dump her? She's hot!
Not as hot as Psylocke, though.
Were you even paying attention?
Wolverine? Rogue? Hey, you're here too?
Try reading the script.
Like the girl said, we gotta go to Genosha if we're gonna stop Mister Sinister from...
Wait, Genosha the island? Hey, we'll have to fly there. Are we taking the Blackbird? Oh, I always wanted to fly the Blackbird.
No goddamn way.
І вся ця весела компанія вирушає на злодійський острів, щоб зупинити головного поганця.
Подальший сюжет прям пересказувати не буду, можливо, у вас виникне бажання самим з ним ознайомитись. Тим більше, що вся гра проходиться годин за п'ять. Сама гра представляє собою стандартний hack and slash. Це такий жанр, де ви здебільшого винищуєте натовпи ворогів, в основному холодною зброєю. Маємо тут стандартний набір жанру: легкий удар, важкий удар, телепортація замість уворотів. Набиваючи комбо на ворогах і збираючи монетки, які скрізь тут валяються, гравець заробляє очки, які можна витратити на прокачку головного героя. Арсенал не обмежений тільки катанами та пістолетами. Можна відкрити і саї з кувалдами, і дробовики з бластерами.
He shoots, he scores!
Все це добро після покупки можна прокачувати і відкривати спецприйом кожної зброї. Дуже корисна та видовищна штука, до речі. Самому Дедпулу теж можна купувати апгрейди, наприклад, збільшити йому здоров'я. Звісно, після сучасних ігор з Бетменами і павуками ми зараз звикли бачити іншу систему прокачки з купою навичків, гаджетів та цілим гардеробом костюмів. Але це була одна з перших таких ігор, і розроблялась вона до появи загальноприйнятих шаблонів. Вся гра просто до самого краєчку наповнена гумором. Якщо показувати всі смішно-кумедні моменти тільки з першого рівня, то прийдеться показувати майже весь рівень повністю. Протагоніст постійно жартує в своєму фірмовому стилі, отримує кумедні каліцтва, втрачає кінцівки, звісно, куди ж без цього, підкатує до всіх краль на районі, а коли вороги стоять до нього спиною, він...
In my game, you get points for killing baddies. <laughs>
До того ж, в його голові живе декілька особистостей, які ніколи не замовкають, коментуючи все, що відбувається.
Oh, we love side-scrollers. <laughs> Oh, this is old school right here.
Сам Дедпул не забуває, що він знаходиться у відеогрі. Він постійно звертається до гравця, дивиться в камеру і гнобить розробників.
Hold up! I got an idea. Rogue will be so impressed when I save her. Hey, player, you coming or what? Dumbass.
По сюжету гри, вибачте, по геніальному сценарію гри, ми зустрічаємось з багатьма старими знайомими Дедпула. І кожна така зустріч – це щось неймовірне. Вигрібають всі. Наприклад, так ми зустрічаємо Кейбла.
Cable? Hey, man out of time. What are you doing here?
We haven't seen him since our run in the comics together.
Oh, I love reunions.
Wade, I need you to listen closely. I've time traveled from the future to bring you a dire warning about...
Oh, God, here he goes again. He's not here ten seconds before he starts boring us with his dire warning from the future crap.
Sinister has knocked out the X-Men by broadcast...
We may want to pay attention. This could explain a critical plot point.
The survival of Earth entirely depends on... Which all hinges on you, Wade. Now here's the critical part.
It's so boring.
How does that work? Where does that expression come from? It doesn't make any sense.
Make it stop!
Yeah, it doesn't make sense. Life doesn't make sense. You know, Wade, you may look...
Damn it, Wade!
Ви, мабуть, помітили субтитри. Цього мужика справді звуть Кабель. Я перевіряв, серйозно, Кабель. Хоч, можливо, скрізь наголос неправильно стоїть і правильно казати «кабель». Саме через цього кабеля Дедпул і отримує заряд мотивації. Бо самі розумієте, всі ці проблеми людей Ікс всесвітнього масштабу його мало колихають, і за просто так валити Сіністера він би не пішов. Тому Кейбл знайшов до нього інший підхід.
Idiot. Meet me at the north end of the city.
What? Who the hell is Cable to give us orders in our game?
P S. If you don't arrive within one hour, you'll miss the incredibly large
breasted naked woman who claims to be your biggest fan?
Oh, don't fall for that one again.
But, but, but what if Cable means it this time? We can't take that chance. Large-breasted naked fan lady, we're on our way.
І от з таких дійсно смішних моментів складається вся гра, чим вона і компенсує не занадто різноманітний геймплей. Гра отримала стримані відгуки від критиків та гравців, в середньому шість балів з десяти. А якби оцінки були хоч трішки кращими, ми могли б отримати ще одну прекрасну серію поруч з Batman Arkham і кольоровою ксерокопією Marvel Spider-Man. А хто в цьому винен? Розробники, критики, гравці, Путін та всі разом походу. Таке золото індустрії загубили. Гра про насилля та гумор. Що ж вам ще потрібно? Уявіть собі, який простір би відкрився перед розробниками, коли б їм в головні герої дістався такий персонаж. Стільки жанрів, механік та поворотів сюжету можна органічно застосувати. Будемо сподіватися, що колись якась нормальна студія візьметься за цю роботу. Он вже ві ар-гру анонсували. Так що все може бути. А я можу тільки порекомендувати вам цю гру. Вона варта ваших п'яти годин життя. Принаймні моїх була варта.
Hey, this is my jam! You can't sing. Crazy. I'm crazy for feeling so lonely.
See? He's like an angel. I'm crazy. I'm crazy for... This must be my stop.